Я ще паралельно депутат місцевої ради. До 17-го року так само виїжджали ми і за Курахово під Донецьк, і під Мар'їнку. Зараз ворог став розумніший, це джерело воно вже нікуди не зникне. FPV-шок на 22-му році такого не було. Я не можу так взяти і залишити там і піти в відпустку. Ще, наприклад, 9 років і старший мій син вже буде призовного віку. Мені хочеться усіх і побільше до себе пригорнути, всіх зігріти, всім допомогти. Частина нас, нашої душі, залишиться, певно, тут назавжди. Ми заїхали, певно, вже в славнозвісне місто Липці, в якому ми з самого початку свого прибуття були, і наразі ми звідси ворога вже відігнали. Ці перші кадри, які були 24.02.22 року, що на окружній Харкова були, саме цією дорогою вони й заходили. Саме через те, що в 22-му році ворог знаходився у Липцях, а це є панівна висота, саме звідси РСЗО і розбило майже усю Салтівку. Те, що ми бачимо при виїзді з Харкова. Бувало таке, що на протязі місяця кожного дня по кроку ми відвоювали, відвоювали. Ворог невпинно штурмує так само, він хоче відбити. Його жаба давить за те, що скільки ми пройшли, і весь час намагається заволодіти територією, яка вже підконтрольна нам. І це їм не вдається, ми не даємо.
Удачно ви приїхали, тому що гради працювали, каби працювали. Ну, тобто, коли якраз невеличке затишшя.
А взагалі дуже тут працюють зараз? Яка інтенсивність?
Менше стало.
А з чим це пов'язано?
Та я думаю, що БК закінчується, скорее всего, потому що, ну, або щось задумали.
А зверху пташки літають?
А це постійно.
Я міжнародний економіст та менеджер за фахом. Останнє місце роботи до початку повномасштабної війни я працював у агропідприємстві заступником директора з фінансово-економічних питань. Земельним банком більше ніж 2000 гектарів. І мені це дуже подобалось. Недаремно я цей фах обрав, і інколи мені з числами легше поратись, ніж з людьми.
Але зараз ви працюєте більше з людьми.
Так, зараз я обіймаю посаду заступника командира по роботі з особовим складом, да, другої мінометної батареї. На даному етапі моя сім'я – це підрозділ. Я люблю з хлопцями спілкуватися, чимось допомогти, щось підказати. В цілому так подобається. Але хотілося б трошки того адреналіну, боєздатності, яка була раніше.
Скажи, що у Лимані добре.
Дуже добре. Вже українському лиману.
Коли Лиман – це Україна. З 22-го року, півтора роки ми були в піхоті. І потім вже почалося переформування там більшої частини людей у мінометну батарею.
Огонь!
Я ще паралельно депутат місцевої ради. Депутат Першотравенської міської ради, Дніпропетровська область. Я коли йшов займатися депутатством, я для себе чітко відокремив, що я не хочу бути там тим депутатом, який там заробляє на людському горі або ще на чомусь. Я чітко йшов, я розумів, що це буде складно, я буду вкладати особисті гроші, я буду дуже багато сваритися. Ще до початку я займався депутатом, я так само намагався і фіндопомогу офіційно людям видавати, і дитячі площадки. До речі, навіть звідси я допомагаю, там у нас в підрозділі є побратим мій, ми разом з одного міста, тому батькам я намагаюся допомагати, у них там скрутне становище. Ось, ну, можливо, що це, але хотілося б більше. Я така людина, мені хочеться усіх і побільше до себе пригорнути, всіх зігріти, всім допомогти. Усі ми пам'ятаємо 2013 рік, революцію, Майдан, ось, і саме тоді я, скажімо так, став на бік нашої країни, на бік наших людей. Ще з Майдану я потрапив в тодішнє формування в 2014 році Дніпро-1, полк патрульної служби поліції, який згодом став. Ось, і я там пробув до 17-го року. До 17-го року так само виїжджали ми і за Курахово під Донецьк, і під Мар'їнку.
Ви там були як піхотинець?
Так, саме як піхотинець. Саме як піхотинець тоді почали, я як зараз пам'ятаю, у мене було друге відділення, другий взвод, друга рота полку патрульної служби поліції Дніпро-1. Тому, якщо це відео побачив, у мене був командир роти Саня Большой. Саня Большой, тобі велике від мене вітання і велика подяка за все, чого навчились, що зробив. Зовсім дві різні війни, яка почалася у 2014 році, яка почалася у 2022 році, яка відбувається зараз. Сили вогневої підтримки у них, артилерійської, небесної, ну, взагалі кардинально відрізнялися від того, що було тоді. Тому, можливо, десь трошки морально-психологічно я був готовий більше.
Что мы тут наблюдаем?
<coughs> Наблюдаем улучшение жилищных условий. Ого, <laughs> я думал, он на ногах стоит, зарылся уже настолько.
Не, ну нормально.
Комфортабельные номера, да?
Да, правда, бля, матраса нету. Недорого, кстати. У вас на двоих, у нас на троих. У тебя люкс, у нас полулюкс. Понял?
Да.
Да, у нас полулюкс, у нас кухонька, вон холодильничек у нас вон там есть, вешалочка. Тоді було ПУО. Прибор управління вогнем. Це ти приходив, в тебе є, наприклад, батарея мінометна, ти розкладаєш таку сталеву книжку, там є лінійка, все, що є, і ти починаєш вимірювати, робити ці підрахунки, в тебе відкрита книжка, ти дивишся там амплітуду, тиск, все інше, там звіряєш там метео по погоді, все, і робиш отак постріли. Зараз все ж набагато змінилося, зараз є система Кропива на планшетах, за допомогою якої ведеться коригування. Це що по-перше. По-друге, мінометні підрозділи, вони більш стали самостійні, що дуже чітко видно, що армія нас дійсно намагається прогресувати. Це 120 міни озброєння, яке ми використовуємо. На них є, підривник вже накручений, і пороха, звісно, в залежності від заряду, пороха не чіпляється, і від цього вже залежить і дальність польоту, і все інше.
Яка дальність польоту?
Фу, це все залежить від міномета.
Максимальна.
Ну, у нас максимальний міномет є КБАшка зараз 222, якщо не помиляюся, вона десь до 8 кілометрів може брати. Ну, я знаю, що ось коригувальники наші там на 8-му заряді навіть стріляють. Ну, а був іранець, ну там іранець у нас 4-4200. Ось основний засіб вогневого ураження КБА 222, українське виробництво, до речі. Що дуже приємно здивувало, наскільки гарно вони роблять. На базі ПМ він зроблений. Ну, дуже сильний, саме він витримує до 8-го заряду. Те, що ми спілкувалися, до 8 кілометрів можна їм бити. Загалом велике скупчення піхоти, що бліндажі, що техніку. Ну, зараз техніки менше на нашому напрямку, але був момент, і по техніці працювали. Ось, склади БК. І навіть була ситуація, не знаю, можна казати чи ні, навіть міною по дрону влучили. Ну, це не саме цим, але була й така ситуація в нас дуже, дуже дивна.
Зараз ворог став розумніший, він розуміє, що вже так само у нього великі дуже втрати, як і особового складу, так і техніки. Тому вони вже відділеннями штурмують, більш злагоджено. Вони двійками, трійками йдуть, тобто навчається ворог так само. Ну і найголовніше, з чим кардинально відрізняється, це очі. Очі спостереження, це мавіки, ланцети і так само FPV-шок. FPV-шок на 22-му році такого не було. Десь, щоб був скид, це була велика, ну не те, щоб рідкість, але так часто його не було. Зараз це є з основним таким озброєнням ворога. І нашим так само. Весь світ крокує вперед. І у нашій армії так само є інновації. У нас от армія навіть зрівняно з 2014 роком дійшла вже до того, що людський ресурс, він є одним з надважливих. Тому що можна втратити 10 дронів, і це буде легше, ніж втратити одну людину, яка вміє цими дронами керувати. Це мені дуже подобається, і це дуже помітно у цій бригаді. Офіцерський склад зараз складається з тих людей, які вийшли, скажімо так, з самих низів. Як я, наприклад, солдатом я був, зараз я вже офіцер. Так само командир у нас солдатом був, тепер вже офіцер. І
За скільки часу ви виросли?
2 роки. Наша керівна ланка підрозділу, вона дуже комунікабельна. Ми усі разом пройшли дуже багато. Ми відкриті до любих пропозицій, ми відкриті до любих рішень. Але й хлопці нас чудово розуміють, що інколи от є наказ, і ніяк нічого ти інакше не зробиш. І навіть у такі моменти ми можемо разом сідати і спілкуватися на ту тему, як ми будемо виконувати цей наказ. Але наказ є наказ, він має бути виконаний. Так, можемо десь і сваритися і все, але ми завжди одна команда, ми одна сім'я, і розуміння знаходимо завжди, як виконувати нашу роботу. У мене так само мотивація позмінювалася за останні 3 роки майже. Але от єдине, що залишається незмінним, це в більшості, це наші діти. Ще, наприклад, 9 років і старший мій син вже буде призовного віку. А в когось у дітей ще менше часу. Тому це найголовніше, певно, за дітей, за наших дітей. І мені здається, що це джерело, воно вже нікуди не зникне. В ротації, коли ми були, у мене народився ж молодший син ще. 24.02.2023 року. Да, о 10 годині вечора.
Ось, то його в мене вийшло зустріти на цей світ, трошки з ним побути. Але знову ж таки, зараз я обіймаю таку посаду, яку я чудово розумію, що я не можу так взяти і залишити там і піти в відпустку. Тому що кожен день щось відбувається, і мені треба якось командиру давати або інформацію, або виконувати якісь вказівки. І просто так зникнути з підрозділу я не можу. Усі ми живі люди. Усі ми живі люди, усі ми сумуємо за сім'ями, за рідними, за дітьми. Усіх у нас, не дивлячись на те, що вже 3 роки ми військові, усіх у нас вдома є свої якісь справи. Навіть банально десь або лампочку змінити, або розетку прикрутити. А цього робити немає кому, тому що чоловік зібрався і пішов відстоювати країну. І так у кожного з наших хлопців, у кожного. Тобто важко тут сидіти, ворога гасити, але ще важче, коли ти розумієш, як важко твоїм рідним там, без того, що просто немає чоловіка вдома. Це є найважче. В тебе що? А в тебе весь час війна. Ти на війні. І все. І навіть коли приїжджаєш додому, все рівно певна частка залишається в тебе тут, твоя. Тому я навіть не знаю, коли воно все скінчиться, як і що ми будемо робити, тому що наша частина нас, нашої душі залишиться, певно, тут назавжди.